Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 11 листопада, ми з вами читатимемо Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Одного разу, коли стало збиратися багато народу, Ісус почав говорити: «Покоління це – покоління лукаве, воно знамення шукає, та знамення не буде дано йому, крім знамення Іони пророка. Бо як Іона став знаменням для ніневітян, так буде і Син Людський для покоління цього. Цариця півдня стане на суді з мужами покоління цього і осудить їх, бо вона прийшла від краю землі почути мудрість Соломонову. І ось тут той, хто більший за Соломона. Мужі Ніневії стануть на суді з поколінням цим і осудять його, бо вони покаялися від проповіді Іони, і ось тут той, хто більший за Іону. Ніхто, засвітивши світильник, не ставить його в закритому місці чи під посудиною, але на підставці, щоби ті, хто входить, бачили світло». І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали турбуватися про мене. Ви і раніше піклувалися, але не мали нагоди. Кажу не тому, що маю нестаток, бо я навчився бути задоволеним тим, що в мене є. Умію жити і в нестатку, вмію жити і в достатку. Навчився всього і в усьому. Насичувався і терпіти голод, насичуватися і терпіти голод, бути і в достатку, і в нестатку. Усе можу у Христі, який мене зміцнює. А втім, ви добре, добре зробили, допомігши мені в моїй скорботі. Ви, філіппійці, знаєте, що від початку благовістя, коли я вийшов із Македонії, жодна церква не долучилася до справи зборів і роздач, крім вас одних. Ви і до Фесалоніки і раз, і вдруге присилали мені на потребу. Кажу це не тому, що я шукаю дарів, але шукаю плоду, який примножується на користь вашу. Я отримав усе і маю з надлишком. Я задоволений, одержавши від Епафродіта надіслане вами, як духмяні пахощі, жертву приємну, благоугодну Богові. Бог же мій нехай сповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі, у Христі Ісусі. Богові ж і Отцю нашому слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі, вітають вас усі браття, що зі мною, вітають вас усі святі, а найбільше з Кесаревого дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. На цьому це все. Боже благословення.